Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами йдемо в магазин Second Hand. І по вашим запитам ви мені чомусь сказали подивитися верхній одяг. Я буду йти в рандомний магазин, в рандомний день, вже тут побачите далі, куди і в який день ми з вами потрапимо. Подивимося верхній одяг, і я буду обирати саме на свій смак. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. Я не знаю, на чому тримається взагалі ваша менталка, але зараз моя тримається на тому, що буду готувати для вас такі відео. Якщо вам цікаво таке дивитися, знаєте, ви хоч трішечки відволікаєтеся. Цей розважальний контент, він, в принципі, для того і створений. Тому прошу підтримати мене і в коментарях, і поставити лайк та підписатись. Дуже багато хто дивиться без підписки. Я сьогодні обрала дуже такий базовий одяг, така чорна водолазка, сірі джинси та кросівка. Покажу вам вже свій повний образ, щоб весь верхній одяг на мені виглядав, типу, ну, не виділявся мій одяг. Ще попрошу підтримки минулого відео. Я хотіла зробити такий цикл, типу відео, влогів з секонду, але чомусь дуже мало переглядів саме на цьому відео. Подивіться, будь ласка, можливо, вам не прийшло сповіщення. Таке також можливо, YouTube може банити. І наостанок хотіла анонсувати ще таке схоже відео буде скоро. Всім бажаю приємного перегляду.
Впевненими кроками крокуємо в магазин, і це мережа Second Hand Євромарка. Попереднє відео також було звідти. Я не знаю, який це день, але сьогодні ціна за кілограм 272 гривні. Думаю, що це якийсь день, типу третій. Ну, на мою думку, як я там собі підрахувала. Мені здалося, що просто подивитися верхній одяг разом із вами, це буде якось нудно, тому вирішила подивитися ще аксесуари від Longchamp. Ось таку сумку, верніше, знайшла, це не сумка, а те, що вставляється в сумку. Я потім знайшла вже основу, її можна пристібнути ось цими кнопками. Основа цієї сумки, взагалі цей бренд використовує нейлон, таку плащівку, а всі деталі, кишені та ручки з натуральної шкіри. Сумок було багато, але Ну, вибирала з того, що мені більше сподобалося. Шкіряних багато було, але вони в стані не найкращому, тому подивимося ближче вже в примірочній. Я багато піжам теплих знаходила, <laughs> мені здається, зараз актуально дуже багато, тому якщо вам подобається таке, то ідіть, дуже багато насправді. І напишіть, будь ласка, я в минулому відео питала вас, мені ніхто не написав, у вас є ця мережа Євромарка? Мені просто цікаво. Ось мені дуже сподобався ось цей верх від піжами з оленем, такий червоненький. Відразу захотілося якогось, знаєте, Jingle Bells. Що ж, я дивилася під піджаки, ви знаєте, я люблю піджаки, тому дивилася якісь топи, нічого мені не сподобалося. Далі я дивилася верхній одяг в чоловічому відділі, до речі, так виглядає в магазині. І ось цю куртку, куртка мені ця сподобалася в такому вінтажному стилі, типу як на лижі, але можна адаптувати, і фліска. Дублянка, таку дублянку я на шафі бачила за 8 тисяч гривень, точно таку саму. Поруч я також дивилася фліску з жіночого, якщо вже пішла на такі верхи. Від Zara сподобалося такий кардиган, кофтинка така асиметрична. І ось такий принт етно. Я щось схоже приміряла в минулому відео, тому не стала дивитися, приміряти. Мені дуже подобаються всі кофтинки з хутром. Я, звичайно, таке не ношу, але мені візуально це дуже подобається. Тож ми з вами прийшли до верхнього одягу, і тут його дуже багато. Я хотіла вибрати щось по сезону, тому якщо ви дивитеся влітку, думаю, не буде так актуально, як зараз. Були різні хутряні вироби, були шубки натуральні, були шубки штучні. Я знайшла пуховик подовжений і знайшла чорне подовжене пальто. Я хотіла саме такі якісь варіанти, дуже базові, прості, і показати, що можна взагалі знайти за таку вартість. Можна і в останній день прийти, ми з вами вже неодноразово, хто давно дивиться мене, знаходили якісь цікаві речі. Якщо буде запит, піду в останній день, підтримую вас ментально, як і ви мене підтримуєте в коментарях. Так, на мені куртка, до речі, ось огляд на цю куртку, це куртка від Reserved. До речі, вона дуже тепла.
Ще хотіла сказати, можливо, хтось помітив, що Reserved на сайті просто якісь неймовірно великі ціни зараз високі. Я не знаю, з чим це пов'язано, чому бренд настільки підняв ціни. Я знаю, що і Zara підняла, але від Reserved якось більш це помітно. Тому напишіть, чи ви також відчули, що ви там купуєте. Дуже вигідно речі з Reserved можна знайти на шафі. Свою шафу також залишаю в першому закріпленому коментареві. І так, тут подивимося ці шкіряні сумочки. Не всі, мені здається, шкіряні, а ви напишіть, можливо, вам щось з цього сподобається, буде цікаво прочитати. Якщо нічого, також пишіть таке, знаєте, можна все писати, я все дозволяю.
І так, я хотіла вам показати в стилі Прованс ось таку піжамку, на мою думку, дуже мило, але ці штани якісь дуже дивні, вони і не шорти, і не штани, щось таке бріджі капрі, не знаю, як там правильно по довжині вимірювати, просто принесла вам показати. І перше, що я буду приміряти, це ось така натуральна шуба, це натуральна норка, вінтажна шуба. До речі, вона не має ніякого запаху, що для мене було дивним, адже я колись знаходила вінтажні шуби, і у мене є відео про вінтажні шуби, можете перелиснути. Кому цікаво, я розповідала, де можна знайти, як обирати саме той варіант. Бачите, всередині ось така тканина. Це для того, щоб щільніше шубу можна було затягнути до себе, зробити її такий обхват, і вона вас більше гріла. Ця важка шуба, єдиний дефект, який я знайшла на ній, це на рукаві, на плечі трішки стерте хутро. В цілому виглядає непогано, як на мене, це хутро не фарбовано, має такий темно-коричневий, майже чорний колір, не лізе, на мене вона замала, але крій класний. Знаєте, чому замала? Типу, вона в обхват, в об'ємах, все чудово, рукав. Навряд чи вона сіла, мені здається, такий крій, тому вирішила, що вона на мене маловата. Але в цілому класний такий варіант, подобається її довжина і комір. Комір такий, ну прям актуальний-актуальний. Як такі шуби носити, я також розповідала, але колись стилізувала разом з кепкою, і мені багато хто написав, що так ніхто не носить. Але мені подобається така стилізація, тому носіть, як вам подобається. З приводу цієї сумки я хотіла вам показати, що вона в жахливому стані, її просто можна викинути. Вона в плямах, в дирках. Тому ФБ, але тут при цьому освітленні мені це більше видно, ніж коли я в залі дивилася. Ця форма знову повертається, форма цієї сумки знову вони стають актуальними. Ось таку знайшла зі шкіри. Приємний небесно-блакитний колір, всередині цікава така яскрава підкладка, виробник Італія, можна затягнути цю сумку зсередини. До речі, непоганий варіант, якщо її наповнити, вона буде тримати форму. Трішечки всередині, бачите, відійшла кишенька, скоріш за все, її можна підклеїти. Такий прикольний варіант, повністю натуральна шкіра. Ось, звертаю увагу, що ця форма повертається. Колись просто була мрія десь років 10 тому, мені здається, всі хотіли в університет ходити саме з такою сумкою. Напишіть, чи була у вас така схожа. Наступну я вже приміряла шубку з ненатурального хутра, штучна.
І мені так сподобалися гудзики, які обшиті хутром. Вона в ідеальному стані, у неї колір приглушений персиковий. Не знаю, як передається, не рожевий, а саме персиковий, не яскравий, а пастельний. Цікаво, чи мені підходить взагалі такий колір. Яка вона приємна у неї, навіть є кишені, а ці гудзики просто любов. Я б купила собі на якесь свято, напевно, просто ходити. Але зараз не потребую такої речі. В принципі, я цією шубкою просто задоволена 10 з 10. Не знаю, правда, що можна одягати, напевно, щось дуже спокійне, адже вона така, знаєте, акцентна. Їх дуже багато. Зараз, мені здається, мас-маркет весь переповнений. Якось ми з вами також підемо на шопінг в торгівельний центр, подивимося. Я в минулому році знімала, де можна знайти штучні шуби, де можна знайти чоботи під них. Хто не бачив, ми прямо з вами в торгівельному центрі і в Страдіваріус ходили, і в Бершку ходили, і в Пулендбір ходили. А що я вам тут показую? Показую вам сумку. Це вже не натуральна шкіра, але сумка дуже цікавої форми. Подивіться, я її спеціально розстібнула, щоб вам показати, так як мені однією рукою не дуже зручно було б розстібати це все. На камеру класна форма і під цю шубку такий, знаєте, стиль 90-х. В принципі, мені таке подобається. Не стиль 90-х, саме мінімалізм такий, щоб все було просто. Ця шубка, якщо її з чимось спокійним та чорним носити, дуже навіть підходить. І кольорова гама цієї сумки також. Я не знаю, що це за бренд, якийсь там тільки декілька літер було, але сама форма прикольна. Сама основа – це такий текстиль зернистий. Тобто він не зачухається, дуже практичний варіант. Наступне – це чорне пальто. Я чомусь думала, що це натуральна вовна. Відразу скажу, це штучний матеріал, зараз ми з вами подивимося. Мені сподобалося, що пальто довге, таке пальто є актуальним. Взагалі дуже-дуже рекомендую мати довге пальто в гардеробі. У мене є темно-синє, чорне, якось повз мене, я продала своє чорне пальто на шафі, тому що у мене дукаліс, він пухнастий і реально просто ворс всюди, і чистити це дуже і дуже важко. Тому вирішила, що буду темно-синє, і таке воно, знаєте, має текстуру пальто моє, що до нього менше липне всього. А ось таке, як я приміряю, просто гладка тканина, це може бути штучний матеріал, може бути і натуральний, і штучний, і натуральний, однаково потрібно чистити до чорного, завжди липне все, це просто перевірено, навіть там, де більше є у складі віскоза, те ж саме.
Щодо цього виробу, я вам скажу, що пальто, бачите, має гудзики по всій довжині. І це дуже прикольно виглядає, сіло класно, і я приміряла з цією сумкою. Цей образ мені подобається найбільше, якщо можна так сказати. Ви також зрозумієте, що це магазин секонд-хенд, а не якийсь бутік, бо мені іноді пишуть там про збір якихось моїх образів навіть поза моїм смаком, то ви зрозумієте, що я сюди не привожу речі. Ці речі я обираю саме згідно з смаком і того асортименту, що тут є. Коротше кажучи, пальто класно сіло, я люблю таке. І я знайшла ось такий дуже базовий чорний пуховик. В принципі, практичний є капюшон, він довгий. Зрозуміло, що це не пуховик, це не натуральне наповнення, це більше як подовжена куртка, але прекрасна довжина. І, в принципі, було цікаво, що таке можна знайти. Він сучасний, видно, що вже дуже багато магазинів, саме ось ця мережа, вона привозить дуже багато актуальних речей, бо інколи економ-клас, згадала, економ-клас привозив вже такі речі, ну, вони дуже застарілі і ще не є вінтажно актуальними. Ось так правильно сказати. Напишіть, в яку мережу ходите ви. Буде цікаво прочитати не тільки мені, а і іншим глядачам мого каналу. Я люблю саме ось цей магазин, тому що тут великі примірочні і прикольно можна зняти. Інколи я заходжу і в інші магазини, коли мені потрібно там дещо зняти, і бачу, що примірочна взагалі просто жах. І потім, коли я монтую, ну ніяк. Я думаю, що на якість це також впливає. Ця сумка виявилася абсолютно базовою, тому з цим пуховиком також нормально виглядає. В застібнутому вигляді також пуховик сів прекрасно.
Як ви бачите, я вже переодягнулася і на цьому я з вами прощаюся. Дуже дякую за ваш перегляд.